І всім привіт, друзі! З вами я Геріон. І це початок апання Байрона на одну тисячу кубків, тобто на максимальний п'ятдесятий ранг. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а ми починаємо! Так, окей. Я думаю, до, е, до ста двохсот кубків апати його в соло, а потім уже апати його з рандомами або ж з тімейтами. Якщо що, друзі, я буду показувати іменно після звернення, буду вам показувати катки всі е, без вебки, просто катки на ноутбуці. Так, забираємо ще нагороду. Ага, за п'ятий день мені. Так, друзі, зараз забираємо нагороду, це сто блінгів і один рандомний стардропик. Зараз. Є бой. сто блінгів. І зараз буде у нас рандомний стардроп. У мене, якщо що, мишка з кнопкою снайпера, тому вже вибачте, якщо дуже швидко буде відкривання стардропів. Чи чогось такого. Так, ну що ж, погнали в Brawl Ball. Я думаю, його зараз прокачати. Так, у мене вже тепер шостий level. Ну що ж, погнали. Так, погнали першу каточку. У нас теж Байрон. Так, постараюся. Сюди, чи назис перший гол є. Я планую одразу десь е, до ста кубків. Чи назис. Такс. Є бой! Хух! Сюди перша катка виграна. Залишається тільки до... Давай до ста кубків. Так, ще одна катка на відос, а вже потім буду до ста кубків іти. І вже зустрінемося десь на п'ятисот кубків.
Ай-яй-яй-яй-яй! Єбой! Чорт, а він, походу, пушить Джайона. У мене мало F P S, тому вже вибачте. Йо-майо. Зараза, скільки в мене F P S? Е, у мене шістдесят, у мене під шістдесят F P S, але затримка, наче, наче граю на сімдесяти F P S. Чиназес. Ні, в мене затримка реально є. Ну що ж, друзі, зустрінемося вже на сто кубків. Так, друзі, ми вже апнули перші сто кубків. Так, так, друзі, ми вже апнули перші сто кубків. Ну і що ж, йдемо далі до п'ятисот, до п'ятисот кубків. Але я предлагаю змінити режим, бо, ну, я на Байроні тут, е, якщо чесно, так собі відіграю. Я думаю, тут буде легше набагато. Тим більше, що це мені друг советував. Але може ще попробуємо десь е, зігратися. Але в дуелях я точно не піду ніяк. Вообще ніяк не піду. Але давайте спробуємо, в принципі, в нокауті. Хоч у мене і так немає на Байрона нічого взагалі. Типу, шоста сила і вообще без нічого. Шоста сила і все. Так, погнали. Бліна! А тут же full моя, моя full контра. Так. Як це дефать? Йоу! А як? Йоу, а як це дефать, fuck? Fuck it this, а як це дефать, fuck? Ну як скорость, єба... Як це дефать, я не розумію. Ні, блін. Не, ну тут уже Unreal, тут уже Unreal без... е, Без тімейтів тут уже Unreal. Не, ну.
В ШД я не попруся, значить окей. Міняємо знову режим на Бравлбол. Знову міняємо режим, блін. Таке ощущение, как будто бы в, в, мені реально надо або на одинадцяту Байрона качати, або я не знаю. Ну, в ББ це єдиний варіант, як по мені. Ех. Бляха-жмуха! Три секунди, все, це, це просто. Ми хвилину тридцять чисто питалися два гола забити. Бляха-муха, що за фігня? П'ять раз умер. Сім. Йомаю, ну сім п'ять, ну фігня, фігня. Фігня, я думаю, фігня, фігня. Фігня повна. В ШД я даже не буду пробувати йти. В ШД я даже не буду пробувати даже йти. Бо то, що там е- і так одні одинадцяті сили і все. А в кустах я с... А тактику криси я не хочу брати попросту. Тому, друзі, будемо апатися в Бравлболі. Погнали! Так, ну що ж, друзі, ми вже запушили чотириста вісімдесят дев'ять кубків, залишається тільки остання катка. Я вирішив вибрати дуо ШД, тому що е, в нокауті я не зміг попросту нормально запушити, тому що там попадалося дуже-дуже багато е, прокачаних типів. Разів п'ятнадцять-двадцять, ну, разів п'ять-десять мені точно попадалося е, куча прокачаних типів, тому зараз йдемо в дуо ШД. Ласт катка в мене вінстрік вісім. Карта така. Ядрить, мадрить, капець. Ну, постараємося тут вижити. Погнали. Так, окей, погнали, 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 погнали. Заходимо в катку. І, друзі, ми. І, друзі, в мене сьогодні була фотосесія іменно шостого нуль п'ятого в мене була фотосесія. Тому вже, друзі. Так, я вже випускник. Такий нормальний. Так, ага. Бляха, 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 бляха! Одна банка! Твою ж дивізію. Бляха, Байрон, зливайся, зливайся. Господи, вже проще злитися. Ладно, ладно. Так, я завалив одного, але двадцять тисяч дамага пол... е, запулив. І п'ятсот кубків сюди чи назес. Ми змогли. Єбой. Ми змогли апнути. Вау. Далі ми вже зустрінемо... Далі ми вже зустрінемося на вісімсот кубків, коли я їх апну. Кстати, о, п'ятнадцятий рівень Бравл Паса. Так, рейрний стардроп. Звичайний падло. Так.
Як ви бачите, я вкачав його на дев'яту силу. І в мене тепер є снаряга на щит, але в мене не вистачає тис, е, чуть менше, чим дев'ятсот монет, щоб купити другу, ну, не другу, а першу пасивку. Так, мені не вистачає сімдесят два гема, щоб купити пасивку за геми, або ж дев'ятсот монет, щоб купити на нього пасивку. Але я вже задрався просто-напросто вкачувати всіх персів. Просто на першу бронзу, щоб тільки повитягувати з них монети. Тому вже, друзі, вибачте. Що ж, погнали. Зустрінемось, зустрінемося на п'ятсот кубків. Так, ну і що ж, друзі, ми вже дійшли до вісімсот кубків. Нам залишається тільки двісті кубків до максимального рангу. Але я вирішив, хрін з ним, буду йти до тих пір, поки не апну максимально, скільки взагалі зможу. Але первоначальна цель — це максимальний ранг. Тому я щас іду в ШД. Ай ні, в ШД не вийде. Там уже мутації. Або ж в нокаут, хоч там карта прикольна. Але я думаю, що коли вже зміняться мутації, то я зможу піти в ШД і добити ранг. Але ні, в ШД не варіант, тому що там карта взагалі не підходяща. Тут, тут не підходяща, бо мутація. Тут занадто кустова. Тут також. Ну, тобто виходить, що в ход з- е, в нокаут йдемо. Окей. І, до речі, я вчора купив пасивку першу на Байрона. Що ж, погнали? Заходимо в гру. Зараз спробуємо апнути кубки. Якщо мене, звісно, не підбросять до якихось е, челів, у яких по п'ятсот тисяч кубків. Йо-майо. Так. Йо-майо, мене лагає зараз. Плюс затримка. Чорт. У мене ця чортова затримка. Йоперний! Зараза! Господи, бляха-муха. Це треш якийсь. Перша шкатка і вже злили. Треш якийсь. Так а чо, так а чого ви на мене всі гризетеся? Я що, винен чи що?
Чорт, ладно. Окей. Раз, попав. Да йоу! Ну ви знущаєтеся, чи що? Перша ж катка і програш. Треш. Перша катка і програш. Спасибо вам, бляха-муха. Вообще, чистейше спасибо, чистейше спасибо. О, господи, бляха-муха. Перша катка і вже злив кубки. Да ви знущаєтеся, блін. Ой, ладно. Але це затримка, бо запис іде і затримка в емуляторі. Ну що ж, погнали далі без затримки вже. А тепер ловіть нарізку.
On my face, get money, rub, do the race, make your haters scum, get up off my case, only about figures, to get it on, never slip through my fingers. Through my solo pack, having niggas where everything the black. I tell my car, hold up, I'll be back. Steady speaking that and I make a track. So my face, get money, rub, do the race, make your haters scum, get up off my case, only about figures, to get it on, never slip through my fingers.
А тепер ловіть едіт до тисячі кубків.
Steady speaking that and I make a track. So my face, get money, rub, do the race, make your haters scum, get up off my case, only about figures, to get it on, never slip through my fingers. Through my solo pack, having niggas where everything the black. I tell my car, hold up, I'll be back. Steady speaking that and I make
І що ж, друзі, ми вже апнули тисячу кубків. Ура! Ми змогли це достигнути. Ми це змогли зробити. Велика подяка моєму другу, ну і тімейту, Олегу Джокеру і Самураю. Дякую вам велике. Дякую. Ну і не забувайте, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, як вам це відео. Ну і всім пока-пока!